Науки про людину та її історію знають усі. Відомо, коли утворилося людське суспільство, як воно розвивалося та як розвивалися його технології. Але все частіше артефакти, які знаходять у різних куточках світу, ставлять науку у безвихідь. Нікому нібито було створювати такі стіни або різати каміння. Не могла ж людина жити одночасно з динозаврами чи приручати їх. Тоді виникає запитання, то можливо це була не наша цивілізація, а якась інша, яка була її попередницею? І можливо таких цивілізацій в історії планети було декілька, бо інакше існування багатьох артефактів неможливо пояснити. Сахасралінга – це цілий комплекс споруд, які щоліта з'являються з річки Шалмала, яка тече в штаті Карнатака. Ні, тут немає жодної містики. Рівень води влітку знижується і споруди піднімаються над поверхнею. Ймовірно, колись річка текла в іншому руслі. Один або кілька землетрусів зруйнували стародавнє місто. І тепер ми можемо бачити те, що від нього залишилося. Звичайно, ці споруди та артефакти на них не могли з'явитися внаслідок природних причин, їх хтось створив. Це цілий комплекс печер або просто поселення у скелях, поряд із містом Гая, штат Біхар. Стіни печер гладкі та створені з твердих порід каменю. Шви між камінням такі малі, що не пройде і лезо. Офіційна наука запевняє, що комплекс цих печер було створено вручну у 3 столітті до нашої ери. Але і сьогодні, із нинішнім рівнем техніки, таке зробити дуже непросто. То, можливо, ці печери в Індії створила не наша цивілізація, а якась інша. Ліван відомий багатьма дивовижними спорудами, але найбільше дивують жахливо величезні камені, що лежать у фундаменті храму Юпітера, і так званий Південний камінь, величезний блок вагою 1500 тонн. Коли, навіщо і для якої споруди його витесали, і що було на місці нинішнього храму Юпітера. Розміри цієї споруди вражають. Довжина 8 км, ширина 2,1 км, а глибина 5 метрів. Прямокутна форма, круті насипи, неймовірної точності та міцності земляні споруди. Сьогодні вважається, що його створили стародавні кхмери разом із неймовірною красою та міцністю храмових комплексів Ангкор-Том та Ангкор-Ват. Які технології використовувалися при спорудженні, сьогодні невідомо. Невідомо насправді коли, навіщо і яка цивілізація створила ці будівлі, статуї та й саме водосховище. Акведук Кумбе-Майо проходить по гористій місцевості на висоті приблизно 3,3 км неподалік Кахамарка, перуанського міста. Акведук, судячи з його нинішнього стану, будували не вручну і задовго до інків. Довжина акведука близько 10 км, і спорудили його приблизно в 15 столітті до нашої ери. Акведук збирав воду з навколишніх гір і спрямовував її у бік Тихого океану. У перекладі назва означає «тонка річка». Невідомі будівельники прорубували ложе потоку прямо через скелі. Подивіться на ці фото, невже це може бути результат природних процесів?
Досконала наука стверджує, що руїни цих двох стародавніх міст належать цивілізації інків, і споруджені вони були найпростішими інструментами досить недавно. Однак величезні камені стін пригнані неймовірно щільно, а прямі розпили каменів дивували тих самих інків так само, як і нас. Обидва стародавні міста розташовані неподалік один від одного і, ймовірно, були збудовані стародавніми будівельниками з використанням високих технологій. Залишилося тільки зрозуміти, коли саме і з якою метою. Ще одна загадкова споруда в Перу – Кіла Румі-Юк, або у перекладі з мови кечуа – «Місячний камінь». Місце навколо нього вважається священним. Вірять, що це місце очищає душу і підносить помисли. Так це чи ні, сказати точно не можна, але стверджувати, що для його спорудження застосовувалися високі технології, можна. Достатньо звернути увагу на ідеальну симетрію форм і високу якість обробки. Без спеціальних інструментів такого не створити. Цей дивовижний моноліт, явно розрізаний невідомими інструментами за невідомих часів, височіє в Саудівській Аравії, провінція Табук. Ідеально точна пряма лінія пропилювання, за словами вчених, справа рук природи та вивітрювання, але інших таких каменів не знайдено. Зважаючи на все, природі це було б не під силу, а ось невідомій давній цивілізації, можливо, так. Ще один мегаліт, який спростовує всі теорії про розвиток цивілізації на планеті, розташований у Японії, у місті Такасаго, і називається Іші-но-Ходен. Важить цей камінь не менше 600 тонн. Створено було як мінімум 2000 років тому, а то й більше. І вже не одне століття камінь ставить запитання, а ми не можемо знайти на них відповіді. Це одна з трьох великих пірамід, щоправда найменша, її висота лише 66 метрів. Для її спорудження також, як і для двох інших пірамід, використовувалися величезні блоки-моноліти вагою до 200 тонн. Вражає і якість обробки блоків, і те, як вони потрапили на будівельний майданчик. Не менш загадкові внутрішні тунелі та камери, якість їх обробки просто вражає. Тут у 19 столітті знайшли саркофаг, зроблений з базальту. Щоправда, до вчених він не дістався. Судно, на якому його транспортували до Британії, затонуло біля Піренейського півострова. І тому відповідь на запитання, хто ж створив хоча б одну з великих пірамід, досі залишається відкритим.